Нині третя днина, третій день п'ятого тижня Великого Поста. І нині читаємо пророка Ісаїї, чудесного пророка, котрий у своїх пророчествах як будто би видів у моніторі перед собою ті события, яким подобає збитися в лиці Ісуса Христа і всього новозавітного даяння Божого. І от в часи Ісаїї многі люди Божі терпіли утиски, терпіли гонення, пристиження, посрамлення. І от люди обращаються к Богу: Господи, спасай нас, защити нас. І Господь через пророка Ісаїї каже: не бойся, не бойся, всякий Божий чоловік, я з тобою, не смущайся, бо я твій Бог. Я тебе укріплю, я поможу тобі, піддержу тебе десницею правди моєї, десницею Божою. сорок перша глава, десятий вірш. І продовжає Ісаїя такі слова. Вот ви почекайте лиш мало, і ви увидите, в якому стиді, в якому позорі і посрамленні остануться всі, роздраженні проти тебе. Проти тебе, Божий чоловік, будуть вони як ничто і погибнуть припираючися з тобою. Ти будеш глядати їх, а їх не найдеш. Враждуючих про тебе, проти тебе не найдеш, Бог зачистить їх. Борючися з тобою, будуть як ничто. Уточняє Ісаїя, зовсім ничто. Всі твої противники, противники Божих людей, іщезають із цього світа, навіть не підозрюючи, в який момент їх Господь удаляє із поля історії, в'єдно з їх дітьми і внуками. І так, будуть у ганьбі і в посрамленні всі, котрі будуть роздражені проти тебе, і будуть погибати всі, котрі припираються з тобою.
Господь указує нам некий образ чоловіка Божого, котрий терпить гонення, но просить защиту у Бога, і Бог каже: ти не переживай. В тот момент, котрий ти не рахуєш і не чекаєш, Божа поміч прийде, а всі ті роздражені проти тебе. В принципі, ми сьогодні видимо, як тисячі людей роздражені проти церкви, проти Христа. Взираючи на вчорашній захват храма в Івано-Франківській області, останнього храма православного на цілу область, скільки там прийшло людей неправославних, привели їх як статистів, як запустили газ у храм, щоб з нього викурити людей, як побили людей священника, як священник утратив від того газу сознання, і лікарня демонстративно не прийняла православного священника на лікування. Вот это раздражение, вот это ненависть. Значить, повний двір там був людей, і всі ото були люди невіруючі. А як вони кричали, які вони були роздражені, ненависливі, угрожаючі, махали кулаками. А поліція не робила нічого. Як будто би її не платять, і вона не мусить приводити в порядок. І тоді каже Господь: не переживай, можуть забрати храм, но церков не заберуть, бо церква Христова не будова, не стіни, а живі людські душі. І ті душі, безумовно, підуть у подполье. Вони будуть многі молитися по домам, по квартирам. Но як це називається? Невже вернулися времена першого віка, коли імператори римські були гонителі церкви, як і нині святих, котрих поминаємо ми сьогодні, убивали за віру Христову, мученика Савіна і же з ним, мученика Папи Ларанського, святителя Серапіона. А от споминається нині апостол от сімдесяти Аристовул Британський. Господь, коли ізбрав дванадцять апостолів, один отпав, то потім іще ізбрав Господь іще сімдесят апостолів, так от їх послав у самі далекі точки. От Аристовул був направлений аж у Британію. Сьогодні умесно вспомнити, а кого же послав Господь адресно, підкреслюємо, Христос посилав адресно одного з апостолів прямо на наші землі, ім'я котрому апостол от сімдесяти Андронік, єпископ Паннонійський. У його житті написано, що йому вдалося і вдалося проповідувати в тому місті, де маса річок. Так рікою Дунай і рікою Тиса преспокійно Андронік міг бути і на наших землях тисодунайських, або навіть міг піднятися на верхнє Потисся. У той час в древності люди були дуже сильні ногами і хожденням. В древності люди могли сотням кілометрів пройти без усталості. В древності сотні кілометрів легенько йшли пішком, а тим більше йшли, можна було йти плавати, то ми думаємо, що апостоли від сімдесяти, апостол Аристовул в Британії, а наш Андронік на наших землях. І так ми добре знаємо, що на наших землях тисодунайських християнство прийшло в перших віках, но воно ще не було повністю розпространене. Пройде іще вісімсот років, коли на нашій землі будуть послані апостоли великі, браття Кирил і Мефодій. Вони воістину виконують місію великолепно, ведь їх написано в письмі князя Ростислава, що імператоре Михайле, ми чули, що у тебе суть добрі вчителі слав'янського язика. Пошли нам таких учителів, щоб нас по-настоящому навчили Слово Божє по-нашому. Бо ми тут вже маємо рядом латинський язик, перевод латинський. Возможно, в то время до приходу Кирила і Мефодія вже существували так називаємо перші переводи і так називаема глаголиця. Но вона тяжка була. І вона легко уступила місто тому, коли прийшов Кирил і Мефодій і создав кирилицю. І ти, Божа Мати, благослови нас, навчи нас бути смиренними, скромними, не реагувати на угрози або якісь пусті слова сьогосвітніх людей, бо лиш так поступаючи, бути увіреним в милості Божій, ми й тут діти Божі, радісні, благословенні, котрі помнять ми Андроніка, а деякі православні у Британії теж помнять Аристовула, но їх там менше. Но головне, що і там є православна церква у Британії, і є можливість і британцям Віру Аристовула чути, знати віру Христову, і тут на землі в'єдно з нами вести путь доброго духовного життя в вічності в'єдно з Аристовулом, з Андроніком, з Кирилом Мефодієм і зо всіми святими нашими наслідувати Царство Божоє. Амінь.